Виконуємо номер 699 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно. Визнач, у яких таблицях величини x і y є обернено пропорційними. Дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційними. Знайдемо добуток у першій таблиці. 1 множимо на 6 буде 6, 2 множимо на 3 буде 6, 3 множимо на 2 буде 6, 4 множимо на 1,5 буде 6. Отже, добуток значень стале число, ці величини обернено пропорційні. Обернено пропорційні. Переходимо до другої таблиці. 1 множимо на 10 буде 10, 2 множимо на 20 буде 40, 3 множимо на 30 – 90 і 4 множимо на 40 буде 160. Як бачимо, добуток значень величин не є сталим, отже, величини не обернено пропорційні. Я не записую, бо стоїть питання тільки обернено пропорційні. Перевіряємо третю таблицю. 6 множимо на 4 буде 24. 3 множимо на 8 буде 24. 12 множимо на 2 буде 24. І 10 множимо на 3 буде 30. Як бачимо, добуток значень величин не є сталим, отже, величини не є обернено пропорційними. І остання четверта табличка, трошки подвину, знаходимо наші добутки. 0,25 помножити на 8 – це буде 2. 0,1 помножити на 20 – це буде 2. 2 помножити на 1 буде 2. І 4 помножити на 0,5 також буде 2. Як бачимо, добуток значень стале число, отже, величини обернено пропорційні.
Ми визначили, у яких таблицях величини x і y є обернено пропорційними. Номер 699 виконано.